Так, приїхав на дачу, ребятки. Привіз ці поддона. Поддона. Сьогодні без помічників, без сім'ї. Зараз закину їх. І знайомий, короче, подзвонив. Він на підприємстві працює, то каже, начебто домовився, що можна приїхати, забрати теж там поддони, але каже, вони не євро. І можна брати скільки хочеш, ну каже, їх там штук 200. Я кажу, на штук 30-40 забрав, бо мені і літні душі робити, і туалет будувати, і комнату в будинку будувати. Короче, ну багато треба. Каже, ти штук 30-40 би взяв би і віддають просто. То зараз поїду подивлюсь, що там за поддони, бо він каже, вони трішки менше, ніж євро поддони. Ну, дають, то треба брати, каже, в гарному стані. Это. Так що, якщо все нормально, то все заберу. Все заросло страшне, ребят. Дивіться, оце моя територія. Це я тут повинен стригти. Короче, сьогодні продавець цієї косарки подзвонив. Ой, там така красота, яблуня розцвіла. Подзвонив продавець косарки, що на цій неділі, короче, він не відправить. Відправить на наступній. Блін, я в шоці, воно заростає. Уже і перед сусідами якось, я не знаю, Аня каже, розслабся, все нормально, ну з ким не буває. Короче, ще тиждень ждать ту косарку. Хотів замовити другу, а другі косарки 15 сантиметрів зріз. Тобто тут 30 сантиметрів. І гарантія гарна, і все. Ну, кажу, будемо чекати. Ну, а з поддонами така історія, ребята. Буду забирати, навіть як дрова готувати на них, коли насаджу. Це дрова, тим більше безплатно дають. Це, для нас це благословіння. О, каркас на літній душ, я думаю, по-любому можна буде робити. Ну, подивимося, що вони там за поддони. Так що не перемикайтесь, далі щось буде. Оце так позаростало, ребят. Ви дивіться. І це ще тиждень мені чекати. Тиждень чекати, я не знаю. Ну, кстати, продавець написав, що зробить знижку, типа 30 злотих. За те, що нас підвів. Типа, я розумію, що я вас так підвів, бо зараз сезон. Ну, блін, ну підвів. Капець. Ну, 30 злотих, каже, скине. Будемо чекати. Ось це яблунька, ребята. Зараз покажу з цієї сторони. Яка вона гарненька у нас. Ви бачите?
Красота, да? Ну дай Бог, щоб стільки плодів було. Щоб стільки плодів було. Так, зараз глянемо, що у нас тут з теплицею, бо вітер був страшний. Боюсь, щоб на швах воно де не порвалося. Бо сама плівка вона добра і тримає, бачите? Оце що обкидував, воно нормально тримає. Вага достатньо велика. Дивіться, які потьоки пішли. Ось, опа, і пішли потьоки. Там дуже парко, треба буде відкривати, бо воно все затхнеться. Ну, начебто все ціле, ребят. Оце ще тут я, як казав, то натягну мотузку отак, щоб воно не було такої парусності, щоб воно так не, бачите, прям хитається капець. Фу, що, заношу поддона. Та будемо будувати поддони, ну це така річ класна. Ось все, розбираю і по новій, які б вони не були, нашиваю все нове, ставлю на оті плити, щоб поддони не на землі лежали. І буде красота. Зробимо нову віранду з цієї сторони. Ну, коротше, то потім все будемо розказувати. Нашиємо все, буде гарненько. Буде все гарненько. Уже є з чого будувати, як то кажуть. Ну і на смітниках ось теж європоддони. Звісно, отут хотілося б зробити з європоддонів. Ну, подивимося, що там за поддони. Подивимося. Ось, оце європоддон. Ну він моцний, дебело. Ті, звісно, не такі моцні будуть. Ну нічого. Ну і ящички, ребят. Сергіївна не хотіла забирати, ну реально. Зараз підуть плоди, це, блін, така річ, яка буде дуже-дуже нам потрібна. Ось все, це не європоддон, бачите? Ну він теж нормально, якщо один на один викладати, під нього робити бетонні підложки, то можна будувати спокійно вірандочку. Я думаю, і паркан на віранду. Отак із поддонів, потім отак ось поставив. Потім фарбуй як хочеш. Та воно буде дуже прикольно, буде офігенно. Зверху на них, ну, на саму підлогу доску нашиваєш, зв'язуєш їх. Та ну, я думаю, щось у мене вийде 100%, ребят. 100%. Перший врожайчик, ребят. Ви поняли? Застрибнула. <laughs> Застрибнула. Ось все, бачите, наскільки є різниця. Ось європоддон, а ось просто звичайний. Він трішки менше і доска теж не така товста, як в європоддоні. Ну да.
Кажуть, якість ця краща, що вони європодони краще служать, чим навіть по п'ятакам видно все. Тут і такі, а тут. Ой, ну подивимося. І тут вони вужче. Товщина начебто і однакова, але тут вони вужче оці дошки. А тут отакі прям як поли прям. Можна отак розбирати, з'єднувати між собою ці ж самі. І буде як полова доска. Полова. <laughs> Як доска для підлоги, ребят. Полова доска. А, ще є таке слово, полова доска. Це ж зрізаю, хто не бачив, поняли? От то все зріжу отак землю. Якраз буде чим пригорнути наступну теплицю. І тут будуть у нас грядки і друга теплиця для огірочків. Це ж з поддонів так само можна зробити місце і для компосту. Десь знайти. Прям так, ну, зробити класно, як у сусіда, тільки більше трішки, щоб було, щоб туди теж і гілочки складати, і листя, і траву так покосив туди все. Короче, поддони це дуже класна штука. Головне, щоб вони там нормальні були, не дуже такі хлюпкі якісь, знаєте, то есть. Бо є такі тут тонесенькі-тонесенькі є. О! Подивимося. Даже якщо тонесенькі, я буду забирати все. І от тут 200 штук буду давати, я 200 і заберу. На дрова хай все йде. Все на дрова хай йде. Ми ж любимо поїсти, любимо готувати. От будемо і готувати і будемо їсти, як то кажуть. Позвонив знайомий, каже, що зараз спитаю у хлопців, там є бус. То може вообще мені прям в бус все і загрузим, щоб я ото по 4 поддона натягав. Дай Бог, щоб домовились. Каже, зараз побалакаю, може знайомі його привезуть бусом. Ой, слава Богу за все.
Так, наша розсада гарнесенька. Будемо сьогодні її удобрювати. Все як не зберусь.
Прикармлювати.
Прикормлювати.
Да. Що ти? Короче, поддони ще загрузив машину, поїхав вже до знайомого на роботу. Загрузив 5 поддонів влізло. Трішки короче, чим ті, що у мене були. Трішки. Ну, то есть, ну, 5 штук забрав, а домовляться <clears throat> на п'ятницю, може, машини мені привезуть їх. Там є такі великі, як двойні прям поддони.
Угу.
Ну, подивимося. Начебто пообіцяли, а там буде видно. Но 5 уже взяв, ребят. Зараз теж з Назаром поїдемо.
Хорошо, Я отут не стягнула.
Так, що це за отрава у тебе? Чи отрава, чи добриво?
Це я купувала добриво давненько вже. Купувала добриво.
Ось таке, ребят.
Вони універсальне.
Ага, для всього, да?
Для всього, да, буду підливати.
Не вонюче?
Трошки. Ну-ка, як? Ну. Ну, не какашками, як ото ми колись купували, знаєш, що таке.
Угу. Какашка, розмішай.
Та воно розмішалось, да, воно.
Ну.
І отут, де пусте в мене, ось о, я вже посіяла огірки. У мене вийшло 21 огірок.
Угу.
Це дуже мало.
Це мало, це я ще зараз з Назаром буду їхати же ж на дачу, завезу поддони. І якраз заїду в магазин, куплю два мішка землі для розсади на огірочки.
Да. І що? І
Но ми не запізнимося, в принципі, так.
огірки нормально все.
Ну.
Ну, я не знаю, що зараз підливаю, бо перець вже можна висаджувати, в принципі.
Ну, перця у нас дуже мало, ребят. Оце все, що є, ви поняли.
Да, ну а там вже буде.
Помідорів буде достатньо.
Да.
Бо в одній теплиці у нас будуть помідори і перець, і, можливо, трішки зелені якоїсь там.
Будемо вже дивитися.
А огірків то вже, звісно, буде по максимуму. Я сьогодні куплю землю. У нас є горшечки. Кстати, я можу заїхати касети оці купити.
Оце скільки тут в касеті? 6 на 4, 24. Ну, ще дві касети такі треба для огірків.
Мінімум.
Це буде ще 24. Це буде 44 огірка. Ну, як щось зійде, 44.
Для теплиці нормально, хватить. І плюс зелень якусь ще. А, у нас ще ж кабачки будуть.
І кабачки будуть, так.
Ну, кабачки це як, не баклажани, як кабачки, і ще якось на них кажуть.
Хватить. Цукіні. Кажуть, ну, кабачки.
Ну, типа цукіні, да. Ну, хтось каже, що не кабачки, якось по-іншому.
Та ну як?
Всерйоз.
Та ну кабачки, вони і в Африці кабачки.
Що поняли, да? Це типа у Сергіївни олівець, він служить як оце. Ну ви поняли, да?
Слугує этим, да. Мішалка. Палка-мішалка.
Коротше, підливаємо, дай Бог, щоб воно пішло в рост, бо щось воно у нас не дуже, не дуже іде. І треба виносити на балкон. Що ти?
Закаляти вже їх треба.
Не надо так робити. Ти покакала? Ти покакала? Ну так давай, Аня, все й добриво підкатила, чуєш? Так, а воно що, не закручено чи що?
Ні, не закручую.
А.
І трошки сюди попідсипаю. Бачите, земля так осіла.
Чуєш, небагато, бо ти поливала вчора тут так багато всього.
Нічого страшного.
Надо було з поддона треба було злить воду, бо вона зараз з водою розмішається.
О-о-о-о, тримай. Та тут усе пусто, нічого страшного.
Да? Не можна, Амір, не можна. Отак. Не можна отак. А ну покажи отак.
Потрошку.
Опа. Так. Да, сюди прям підсипати багатенько треба, бач?
З землі?
Да, сюди.
Да.
Так, Аміра не трогать.
Ну, будемо виносити. Потрішки днем, да, коли сонячно, будемо виносити, ввечері заносити, треба вже, щоб воно звикало.
Да, коли не можна.
Сьогодні на дачі ж дивився, то теплиця, вона запарена, треба вікна відкривати, бо мені кажеться, ото на началі кооперативу, ото теж у людей така теплиця, як у нас, то вікна відкриті, мабуть, уже щось посадили і відкрили, бо воно реально парник страшний, воно може і померти все від такої духоти.
Угу. Угу.
Хоча у нас сусід в Україні, да, дідусь був сусід, то ми удивлялись, у нього огірки в теплиці були.
Угу. Угу.
Реально він зовсім теплицю не відкривав зовсім. Ото іноді, коли треба полить, відкриє, вона ще під склом, я кажу, ну вообще, ну.
Склом і там огірків було у нього.
І було, що температура така, ну на вулиці, ну десь плюс 25-27, це в теплиці іще більше буде.
Угу.
І він не відкривав. Я кажу, як воно не... І росло. Ну, значить, огірок любить таке.
2 чайні ложки на 2 літра води.
Ага. Ну що, ми поїхали з Назаром поддони відвеземо.
І землі купите, да, з цим?
Да, і купимо землі. Скільки? Два мішка по скільки там літрів? По 10?
По 20. Там 20 літрів.
А, це в Леруа їхати?
Ні, ну ти в Леруа в будь-якому разі поїдеш за оцими штуками.
Я понял.
Но в Леруа землю не купуй, там дорого. Бідронки 20, 6 злотих 20 літрів.
Угу. Ну да, це в Леруа по-любому надо буде заїжджати.
Да.
Ну, с косилкой, конечно, блин, подстава, да.
Та шкода, да, так ми розраховували.
Я думав, сьогодні поїду покосим, думав, огляд зробимо цієї косилки, бо вона класна. Уже ж я кажу, я хотів уже і іншу замовити. Блін, ну за таку ціну, ну якби ми не саму дешеву купили. І такі отзиви класні. Ну, всі пишуть, що ну обалденна косилка.
Угу.
І що і кущі робить, і все, і діаметр зрізу 30 сантиметрів. 30 сантиметрів. Всі остальні, оце насадки, круги 15 сантиметрів. Ну це що таке 15 сантиметрів?
Ну да.
То, ну шкода, ну а що ти зробиш? Надо, а коли наступний раз підливати її?
Через 2 тижні.
Угу. Та воно вже через 2 тижні буде вже у нас в теплиці рости.
Ну,
Через тиждень.
якраз і перед висадкою можна придобрити і висадити.
Ну, или так, да. Щоб воно пару днів постояло, наїлося. Назі. Добрий ранок.
Добре, добре.
Що ти виспався? Ні?
М-м.
Ні? Що, будеш спати чи будеш допомагати?
Спать.
Спать? Ну добре, спи.
А хто ж буде допомагати? Той, хто буде спати. От такі, бачите, трішки менше, чим ті були. Ну що, ну хороші. Да?
Угу. Ходить можна.
Ну, ось все, отак тут. Нормальні поддони.
Угу. Зараз уже і віранду зробимо.
Ну тут, бачите, тут просто пресоване дерево, а там именно бруси були. <clears throat> Це, що воно пресовано, воно мені не дуже подобається, ну що є, то й маємо.
Угу.
Диви, ось все. Будуй, що хочеш. Ось раз поставив. Ось все, отак. Два скрутив.
Два. Класно.
Три отак. Все, вже сарай готовий. Да, Наташа?
Угу.
Що, не виспався, да?
Та да, я.
О 6 ранку прокинувся сьогодні.
Да.
О!
Важкі.
І будую так собі.
<laughs> Прям так і ставь.
Да? Да. А ну. Так уже навіть зробити для грибочків вже можна щось. Якийсь сарайчик.
Да.
Ну. Так, воду, щоб вона не впала. Пацани допомагали загружати, кажуть, оце шкода, скільки влізло, ребят. <laughs> Оце шкода, да. А були іще поддони такі, я не знаю, десь отакі, якщо брати. Ну, великі.
Ого. Ти що, такі великі?
То ото два ставиш, і у тебе вже, короче, веранда готова. Да?
Да.
Да, в шкоду влазить. О! Дивись. А ну оттуда. А, воно і так видно. Так, і так, зараз іще один.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім?
Да.
Та ти шо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, сім. Ребят, оце вам Шкода автомобіль. Бачите? Ну, понятно, такий у мене багажник. Фу, він як універсал, коли отак розкладається. А якби купили універсал, я мріяв, щоб у мене був універсал. То взагалі б влазило. Що, вуглі заберемо сразу, чи хай вже в багажнику буде?
Я не знаю, як хочеш.
Та давай сразу назад. І куртки надо сразу, все надо.
Я коли вже все віднесемо, бо
Бо потім. А?
коли все віднесемо, вже я потім віднесу.
Курточки?
Все, да.
Добре.
Що ти втомився, ні?
Я? Ну так собі.
Так собі, да? Да, бач, погано нельзя заїжджати.
Да, так би раз, два і вже все.
Ну да. Ну вже дивись. Так, ти що? Так, там ще один, да, у нас?
Да, я зараз його цей.
Эй, ребят, а ну підходь назад.
Окей.
О! Ну уже початок якийсь є.
Клас.
Ну уже хоч що-нибудь Артем Олегович та побудує. Да? Ну, конечно, дивіться, да, різниця євро.
Я пішов ще.
Оце євро. А це, я не знаю. А ну напишіть, а це що? Навіть оце хороше. Оце, конечно. Ну нічого, все воно буде. Все воно буде клас. Ти що, скільки поддонів. Ну, а як ще втора теплиця тут буде, то це буде вообще шикардосіна. Фу, я втомився. Одышка, да, пишуть люди, що одышка у мене, ребята. Так а що ви хочете? 6 пачок сигарет в день скурю. То я подивився, яка б у вас була одышка. Заїхали в Леруа, зараз купимо ці поддончики для розсади. І якраз глянемо, по чому тут поддони, бо ми колись бачили, що тут поддони продають. Ну, начебто як шліфовані такі. А все одно глянемо щось. І може перекусимо, я не знаю, бо тут є така класна кухня, типу як домашня, хоч журика якогось, супчика посьорбать. Забігли перекусити, замовили два супчики. Два супчики. Як зуби, да?
Зупа.
Зупа. Суп, я не знаю, чи ти будеш, Назар, їсти? З грибів. І, кстати, мабуть, гриби такі, як і у нас на дачі. Смачно?
Угу.
Ні, чесно. Да?
Да. Я в школі вже таке їв.
А ну. Да?
Да.
Да, смачний. Получається, тут і шампіньйони, і гливи. Дуже смачні. Ну, це щось таке прям нове. Воно і не суп, і не картопля. Тут і картопля, і морква, і два види грибів. І що ще, Назар? А, і, мабуть, щось таке молочне, да?
Да.
Бачите, прям білий такий він.
Смачно.
Як в сливках, да? Дуже смачно.
Може, якийсь.
Дуже смачно. Все, всім смачного. У нас жоден блог не буде без їжі.
Тут борщ смачний.
А ти що, куштував тут?
Да, коли ми тут були, мама заказувала.
Ну, бач, тут без хліба всі їдять.
Угу.
Тут хліба нема, ребят. Хліб не подають і не продають. Бо тут за правильне харчування.
Угу.
А хліб — це неправильне харчування.
Да?
Да. І картопля така міленька-міленька, дрібненька. Вообще. Ну, дуже смачний. А в школі журик дають?
Журек.
Угу, ні.
Ні.
А які супи дають в школі?
З красною рибою, такі. Ну і ще розсол.
Рассол?
Да, рассольник.
А, такий як вдома у нас?
Да.
Супер. А з червоною рибою смачний?
Да.
М?
Дуже.
І з грибами теж дають?
Угу.
Дивіться, картоплю таку заказала. Типа як по-селянськи. І така котлета. Вообще він хотів тільки котлету, а дали тут і котлету, і короче.
Да, і салатик.
Оце 22 злотих і два супа теж було 22 злотих. Всього, виходить, ми витратили скільки, Назар?
44.
Це вірно.
44 злотих.
Угу.
Ого.
Так, я наївся, Назар, я і не хочу їсти. Кстати, у нас вдома така ж сама картопля.
Да?
Ну, це тобі.
Дякую.
А це типа салатик, поняли? Горох і морква. Спробую. Прикольно. Ну тут за здорове харчування. Як картопля тобі?
Така. Нормально.
Як вдома точно.
Угу.
Короче, ти будеш їсти, а я піду скуплюсь. Чи тебе почекати?
Да? Не знаю навіть.
А це відбивна. Це не котлета. Відбивна. Так, ось палета. Палета написана. Получається, палета 80 на метр 20, 84 злотих. Потом, що це у нас іде? Все. Ну, короче, оце отака палета. Ну да, вона як ото без занос, знаєте, як ото Хоча ні. Не пошліфована вона. Ні, вона не пошліфована. Ну, це, короче, нічого себе ціна. А що так дорого, чуєш? А може, ні, пошліфована. Все-таки, да, ребят, вона пошліфована. Ой, ціна така, да?
Мабуть.
Ну це дуже дорого. Так, у цих два і у цих два. Аня каже, хвата, бо я кажу, може три взяти. А ну, знімай, да. Все. Все, в принципі.
Вообще.
Давай сейчас так раз. На Назареці. Ідемо глянемо, по чому тут теплиця. Бо ми тут дивилися. Ну, бачите, ми купили тут трьохметрові, а ми купили чотирьохметрову. Ми купили чотирьохметрову. Та і вона така мала, диви. В порівнянню з нашою, да?
Угу.
Вона же ще шире. Тут 2 метри, у нас іде на 2,5 і на 4. То це така. І ціна 249 злотих. Ну, ціна хороша. Но вона мала. Для нас вона мала. Все, купуємо зараз ще землю, але то вже в іншому магазині, бо тут дорожче. І на сьогодні все, ребятки. А це такий лежак, як ми не забрали тоді. Він так само не фіксується. Я думав, що він, може, чи поломаний був. Точно такий, ото, коли велотренажери ті були, поняв? Оце отакий точно був. Бачиш, він так само, що треба було забирати, да?
Да.
Реально, треба було забирати. Ну нічого. Комусь, може, був нужніший. Ну, точно така сама і тканина, така сама. І ціна 148 і 129. Що, супер? Да?
Да.
Ну, у нас теж на дачі вже супер.
Угу.
Тоже і розкладушка, і гамак, хотів сказати, лежак.
Гамак.
Ще дай Бог купимо гойдалку на 3 місяці, буде вообще лакшері буде.
Да, вот это классно.
Ну ладно, поїхали, Назар. За оці касети дві штуки і два поддона заплатили. Скільки там, Назар?
19, ну, 20 злотих.
Короче, 20 злотих, ребят. 20 злотих. Подивимося, наскільки воно нам вигідно буде. Оці теплиці, оця розсада. Ну, розсада то, понятно, що вигідно, Назар, шнурок. Бо ми <clears throat> самі садимо розсаду. Ну, теплиця, оці лоточки на розсаду. То в цьому році у нас, звісно, такі витрати. Витрати. Ну, і кіло огірків тут ми коли купували закривати в банки. 10 злотих, 10 злотих. Дай Бог воно вроде у нас то щоб було все вигідно, дай Бог. Ну, я думаю, буде вигідно в будь-якому случаї. Ну, все одно треба рахувати, скільки ми витрачаємо, вкладаємо, скільки ми зберемо. <clears throat> І порахуємо, да, Назарка?
Да.
Дачники, огородники. <laughs> Да?
Угу. Да.
Не важко?
Ні.
20 літрів, ребят, 6 злотих. Це така ціна, що можна і в теплі грядки. Ну, не в теплі, а просто в грядки.
Кстати, з поддонів теж можна щось придумати, якісь грядки робити. Була б тільки фантазія і шуруповерт. Шуруповерт і болгарка на акумуляторі. Ну все буде, ребят, все буде, так що не пропускайте відосики, підтримуйте лайкосиками. Всім дякую за підтримку. Фу.